Ми хочемо, щоб наша машина виділялася у потоці, щоб вона була неповторною та оригінальною. Цілком зрозуміле бажання, але ж як ми це робимо? У кого грошей вистачає, робить собі тюнінг, стайлінг та автободібілдинг. Це коли арки роздувають, роблять такі собі м'язи. Ті ж, у кого достаток трохи менше, робить собі автотату, вишиванки і таке інше. А найбільш креативні та ощадливі просто оздоблюють машини різними значками та табличками. А чи усі такі наліпки корисні та необхідні? Правила дорожнього руху регламентують, які знаки дозволено встановлювати на автомобіль, які вони мають бути і де саме клеїтися. У пункті тридцять крапка три правил дорожнього руху чітко та ясно вказано, які знаки та в яких випадках мають обов'язково бути на автомобілі. У разі перевірки за їх відсутності можуть виникнути проблеми та навіть загрожує штраф. Якщо ви за кермом менше двох років, а льотаєте, що скажений ховрах по дорогах, то готуйте гривні. По-перше, у вас має бути от такий знак обмеження швидкості. Можна і без нього, але ж я вас благаю, не льотайте по дорогах, що скажені. А навіщо вішати ці знаки? А для того, щоб колеги по руху знали, чого від вас чекати. Так, приміром, авто на шипах на асфальті має більший гальмівний шлях. Тож, рухаючись за шипучкою, ви маєте тримати трохи більшу дистанцію. Це ж стосується і інших знаків. Але ж іноді бажання прикрасити авто бере гору, і на машині можна побачити щось на кшталт «Baby on board», «Звір у салоні»,
Добрый вечер, сержант полиции Нечипоренко. Ваши документы.
«Дотримуйся дистанції» та таке інше. Воно, звісно, прикольно, але не забувайте, на дорозі водії намагаються читати усі знаки, що потрапляють у поле зору. І ваш знак те, що у салоні, не маючи ніякої інформативності, просто на деякий час відволікає водія позаду вас від керування. А цього робити не можна. Це може коштувати вам бампера. Щонайменше. Тож перед тим, як ліпити якісь значки, десять разів поміркуйте. А якщо вам ну дуже кортить, щоб саме вашу думку знали усі на дорозі, встановіть собі таке. Правила цей гаджет начебто не забороняють, а надіслати меседж можете легким натисканням кнопки на пульті керування. Ну, приміром, подякувати комусь або навпаки, головно не переплутати кнопки.
Отже, якщо вам ну дуже кортить приліпити якийсь ексклюзивний знак собі на авто, тричі подумайте, якщо його нема у правилах дорожнього руху, то краще цього не робіть. Не відволікайте водіїв від керування, не відволікайтеся самі. Побачимось.